От ви зараз дивитесь в екран смартфону або комп'ютеру, а задумувались ви колись, що спільного між цим смартфоном, авіалайнером, штучним серцем чи, наприклад, сонячною батареєю? Відповідь проста – матеріали. І саме матеріалознавство, наука, яка вивчає, створює, вдосконалює ці матеріали, лежить в основі всіх технологічних проривів сучасності. Матеріалознавство – це більше, ніж просто хімія чи фізика. Це міст між фундаментальними знаннями і реальними інженерними рішеннями. Ми досліджуємо, як атоми утворюють структуру, як дефекти впливають на міцність, як температура змінює фазу і як одна молекула може змінити цілу галузь. У матеріалознавстві ми працюємо з усім: з металами, керамікою, полімерними композитами, біоматеріалами, наноструктурами. Ми створюємо легші, міцніші, розумніші матеріали для транспорту, медицини, енергетики, ай ті-технологій. У лабораторії ми не просто дивимось на речовину, ми розкладаємо її на структурні параметри. Ми використовуємо оптичні, електронні, рентгенівські мікроскопи, спектроскопію, дифракцію, термоаналіз – все для того, щоб зрозуміти, як поводиться матеріал у найскладніших умовах. У процесі навчання студенти проходять шлях від простого аналізу структури до моделювання поведінки матеріалів у екстремальних середовищах. Вони вивчають старі добрі рецепти класичної металургії, щоб на їх фоні скомбінувати нові. Коли ми створюємо новий сплав, ми змінюємо авіацію. Коли розробляємо біосумісний полімер, ми рятуємо життя. Коли ми вдосконалюємо термостійке покриття, ми захищаємо космічні апарати. Ми також піклуємось про довкілля. Ми шукаємо способи переробки, повторного використання, зменшення впливу на довкілля. Ми створюємо біорозкладні упаковки, екологічні будівельні матеріали і навіть розробляємо розумні тканини, що реагують на зміну температури чи вологості. Навчання на спеціальності матеріалознавство – це практика в сучасних лабораторіях, робота з реальними промисловими задачами, міжнародні стажування, участь у наукових конференціях, можливість створити власний стартап в сфері матеріалів. Наші випускники працюють у авіаційній та автомобільній промисловості, медицині та біотехнологіях, енергетиці та екології, ай ті-компаніях, що розробляють носимі пристрої та сенсори, наукових установах, де створюються матеріали майбутнього. Матеріалознавство – це наука, яка дивиться вглиб, вглиб речовини, вглиб процесів, вглиб можливостей. Це наука, яка не просто пояснює, а створює. І якщо ти хочеш Поєднувати точні науки з реальними технологіями, працювати над інноваціями, бачити результат своєї роботи навколо себе, тоді матеріалознавство – це твій шлях. Обирай спеціальність матеріалознавство і стань частиною команди, що створює структуру майбутнього.